Розділ сімнадцятий. Тук збирався посадити свій літак на знайомій смузі за пару миль від могили Кубеліка на захід від передгір'я на шосе біля нафтових ділянок. Його літак могли конфіскувати, якщо Майк Аруджі заявив про самовільний виліт і був готовий висувати звинувачення. Але це було, напевно, неминуче в будь-якому випадку. Діана здивувала його, коли літак почав ковзати вниз по довгому західному схилу вододілу у сторону пустелі, запропонувавши інше місце. «Ви пам'ятаєте, де ви висадили Сулеан Мей? Більш-менш? Летіть туди, будь ласка». Ліза витягнула голову, щоб подивитися назад на Діану. «Ви знаєте, де знаходиться Двалі? Я чула про дещо багато років тому. Ці передгір'я рясніють маленькими утопічними общинами і релігійними відступниками всіх мислимих видів. Аврам Двалі замаскувався під одну з них, але звідки ви знаєте, що він там? Ми не знали цього спочатку, але навіть такі общини, як у Двалі, не можуть бути повністю закритими. Люди приходять туди, і люди виходять звідти. Він сховався від нас, коли це було критично важливо, щоб народилася дитина. Це означало ще півгодини в повітрі. Після слів Діани, трохи помовчавши, Тук сказав: «Я шкодую про телефон у місті. Ти хотіла повідомити щось матері в Штатах, щось на зразок цього, щось схоже». Вона була рада, що він вибачився, але не хотіла зробити ще гірше, сказавши, що вона дзвонила Брайану Гейтлі, нехай навіть у спробі визволити Томаса Джина з-під арешту. «Можна задати тобі питання? Будь ласка. Як сталося, що ти був змушений викрасти свій власний літак? Я заборгував гроші хлопцеві, який володіє злітно-посадковою смугою. Бізнес останнім часом ішов не надто добре, ти міг би сказати мені про це? Не дуже хороший спосіб справити враження на багату американку, яка розвелася, навряд чи багату Тук, так це виглядає з моєї точки зору. То як ти планував вийти з незручної ситуації? Нічого такого, що ти могла б назвати реальним планом. У гіршому випадку, я вважав, що зможу продати літак і бізнес, розплатитися по зобов'язаннях і знайти собі місце на одному з цих дослідницьких судів, які плавають до другої арки.
За другою аркою немає нічого, крім каміння і поганого повітря. Думаю, що я хотів би побачити те місце. Або, або що. Або, якщо щось зав'яжеться між нами, я думав залишитися в порту і отримати роботу. Там завжди потрібні трубопровідники. Вона коротко зітхнула. Це було досить приємно. Не те, щоб це мало значення зараз, додав він. Як тільки ми закінчимо тут, і ти знайдеш що-небудь про свого батька або ні, ти будеш мати можливість повернутися назад в Штати, там ти будеш у безпеці. Ти походиш з поважного сімейства, яке має достатньо впливу і зв'язків, щоб вони насмілилися заарештувати тебе і допитувати. А як щодо тебе? Я можу зникнути на моїх власних умовах, ти міг би, якщо хочеш, повернутися зі мною, у Штати, небезпечно, Лізо. Біда в тому, що на даний момент це не перша неприємність у мене, є вагомі причини, чому я не можу повернутися, скажи, подумала вона. Не примушуй мене просити, чи він був у курсі того, що вона знає, що він злочинець, ось чому він втік зі Штатів, то скажи мені. Натомість вона спитала і якісь юридичні проблеми, ти хочеш знати, так, я хочу. Літак летів тепер низько над пустелею, освітлене місяцем передгір'я висіло під його правим крилом. Він сказав, я спалив склад, склад мого батька. Ти казав мені, що твій батько мав нафтовий бізнес. Так, деякий час, але він не хотів жити за кордоном. Коли ми покинули Туреччину, він перейшов у імпортовий бізнес мого дядька. Вони возили всяке лайно з Близького Сходу, килими, сувеніри тощо. Чому ти спалив склад? Мені було дев'ятнадцять років, Лізо. Я розлютився і хотів зробити якусь неприємність своєму старому. Вона сказала, як можна більш обережно, а що сталося? Він дозволив собі помовчати якийсь момент, щоб пройтися поглядом по приладах, по пустелі, по чому завгодно, але не по ній. У мене була дівчина, з якою я зустрічався. Ми збиралися одружитися, усе було досить серйозно, але мій старий і дядько не хотіли, щоб це відбулося. Вони були старомодні у питаннях, ну ти знаєш, раси. То подруга не була білою, латиноамериканка. Тебе дійсно хвилювало те, що думав твій батько, не в тому плані ні, але я ненавидів його, він був жорстоким і трохи лайном, чесно кажучи. Звів матір у могилу, на мій погляд, я не давав ніяких натяків про те, що я думаю про нього, але він знав. Не сказавши мені жодного слова, він відправився до батьків моєї подруги і запропонував заплатити за її навчання в коледжі, якщо вона відмовиться у мене.
Я думаю, що для них це звучало як хороша угода. Я ніколи не бачив її більше. Але вона відчувала себе досить винуватою, щоб відправити мені листа і пояснити, що сталося. Тоді ти спалив його склад. Узяв пару банок фарби з гаража, пішов в промисловий район, де був склад, і кинув їх за двері. Це було після півночі, склад на три чверті згорів, поки приїхали пожежні машини. Отже, ти все-таки помстився, чого я не знав, що там був нічний сторож. Через мене він провів шість місяців в опіковій палаті. Ліза нічого не сказала. Що було найгіршим, сказав Тук, це те, що мій старий покрив збитки. Він зумів домовитися зі страховою компанією, а потім розшукав мене і сказав, що він взявся за цю величезну фінансову аферу для того, щоб врятувати мене від тюрми. Він сказав, що зробив це тому, що я був член сім'ї, і що він зробив так з моєю подругою, бо це було важливо для сім'ї, розумію я це чи ні. Він чекав від тебе вдячності. Важко сказати, наскільки він у це вірив, так, я думаю, він чесно очікував, що я вдячний. А ти – ні, сказав Тук. Я не був вдячний. Він посадив Скайрекс там, де висадив Сулеан Мей за кілька місяців до цього, на смугу тротуару, який виявився посередині пустелі. Діана наполягала, що вони менш ніж за милю від общини Двалі і що вони в змозі подолати цю відстань. Вони пішли пішки, взявши ліхтарики. Вони відчули запах житла раніше, ніж змогли його бачити. Від будинку йшов запах води і квітів, на відміну від запаху мінеральної суті пустелі. Зрештою, вони перейшли через невеликий пагорб і побачили кілька вогнів, які ще горіли, чотири будівлі з керамічною покрівлею і внутрішній дворик, як якась трансплантована і перевезена з землі фазенда. Всередині був сад і ворота, і Тук ще побачив, як молодий хлопчик стояв за ажурною огорожею. Побачивши їх, хлопчик побіг всередину і до того часу, коли вони досягли воріт, уже включили ліхтарі і натовп у десять чи більше чоловік чекав на них. «Дозвольте мені поговорити з ними», – сказала Діана, пропозиція, яку Тук був щасливий прийняти. Він стояв на кілька кроків позаду з Лізою в той час, як стара жінка підійшла до паркану. Тук намагався роздивитися натовп четвертих, але позаду них світило світло, і вони були не набагато виразніші, ніж силуети. Діана прикрила очі рукою. «Пані Репка», – різко сказала вона, одна жінка вийшла з натовпу. Все, що Тук міг сказати про пані Репку, що вона була трохи похила і що її волосся було в ідеальному порядку і утворювало білий ореол навколо її голови. «Діана Дюпре», – сказала пані Репка.
Боюся, я привела непроханих гостей, і ви також. Що привело вас сюди, Діано, і чи можна буде запитати про дещо? Я вважаю, ні, тоді проженіть нас або прийміть, я втомилася, і я сумніваюся, що у нас буде багато часу, щоб поговорити, перш ніж нас потурбують знову. Ісаак хотів залишитися і подивитися на відвідувачів. Несподівані гості були рідкісними феноменами в його житті, як і викид вулканічного попелу. Але до нього повернулася лихоманка, і він під супроводом заповз назад в ліжко, де пролежав спітнілий і без сну протягом декількох годин і зрештою заснув. Він знав, що вусики, які у садку потяглися вгору і торкнулася, його руки були машиною гіпотетиків, біологічною машиною. Машина була незавершеною і не підходила до цього середовища, але Ісаак пережив глибоке і хвилююче почуття єдності, коли вона огорнулася навколо його зап'ястя. Деяка частинка нереалізованої потреби всередині нього була нарешті короткочасно задоволена. Але контакт був коротким, а потреба бути у ньому постійно збільшувалась. Він хотів у західну пустелю, і він хотів цього, незважаючи ні на що. Він, звичайно, теж боявся, боявся величезної пустелі і того, що він може там знайти, боявся, що необхідність піти туди нав'язувалася з такою силою. Але це було необхідно, щоб насититись. Тепер він знав чому. Прокинувшись, він почав спостерігати, як світанок, змусивши зірки розтанути, повертав планету, як квітку до сонця. Двоє четвертих провели Лізу і Тука в приміщення для гостей, де були поставлені кілька ліжок. Постільна білизна була досить чистою, але мала запах залежалої. Четверті, які супроводжували їх, трималися на віддалі, але, здавалося, були налаштовані досить дружньо, враховуючи обставини. Обидвоє були жінками. Молодша з них сказала: «Ванна внизу, загальна, якщо ви хочете». Ліза сказала: «Мені потрібно поговорити з доктором Двалі, ви можете сказати йому, що я хочу його бачити». Четверті обмінялись поглядами. Вранці сказала молодша. Ліза лягла на найближче ліжко. Тук розтягнувся на іншому, і майже відразу його дихання замінило довге хропіння. Вона намагалася придушити обурення. Її голова була повна думок, всі навперебій кричали, всі вимагали першочергової уваги. Вона була трохи в шоці від того, що залетіла так далеко, і що була учасницею крадіжки літака, і що прийняла гостинність спільноти вигнанців, які були четвертими. Аврам Двалі знаходився кількома кімнатами далі, і вона могла бути близько до вияснення таємниці, яка переслідувала її родину кілька десятків років. Взнати таємницю, подумала вона, і заодно опинитися у пастці тут. Вона ще раз запитала себе, наскільки близько її батько добрався до цих небезпечних істин.
Вона залишила койку, навшпиньки пройшлася по кімнаті і ковзнула під ковдру до Тука. Вона згорнулася біля нього, одну руку поклавши йому на плече, а іншу під подушку, сподіваючись, що його сміливість чи навіть гнів просочиться в неї і зробить її хоробрішою. Діана сиділа з пані Репка, Анною Репка, чоловік якої помер раніше, ніж вона стала четвертою, в кімнаті, повній столів і стільців, які недавно покинули учасники конференції. Чиїсь окуляри були залишені на грубому дерев'яному столі маринуватися у світлі ламп. Було пізно, і нічне повітря пустелі, протягуючись через кімнату, холодило ноги. Отже, тут їх община, думала Діана. Досить комфортно, якщо не строго. Але пануюча атмосфера чернецтва говорила про це. Сакральна тиша. Це було тривожно знайоме, вона провела більшу частину своєї молодості серед релігійних фанатиків, вона знала або могла собі уявити багато з того, що тут відбувалося. Община, безсумнівно, функціонувала, як і інші такі спільноти, за винятком експерименту з дитиною. Десь під землею, напевне, були приховані ультранизькотемпературні біореактори, в яких знаходилися марсіанські фармацевтичні препарати. Вона вже бачила гончарні печі, призначені для камуфляжу. Непроханому гостю запропонують сирий посуд чи якісь утопічні трактати, які не зроблять його ні на йоту мудрішим. Діана знала або зустрічалася з більшістю членів засновників цієї общини. Тільки одна із засновниць не була четвертою, і це була пані Репка. Імовірно, вона стала четвертою пізніше. «Я повинна сказати вам, – почала Діана, – що геномна безпека в Порт Магелані, очевидно, отримала підсилення і незабаром почне діяти, і вони знайдуть вас, це лише питання часу, вони стежили за жінкою з Марса». Пані Репка зберігала сталевий спокій. Хіба вони не стежили за нею весь цей час? Мабуть, вони все краще і краще роблять свою роботу. Вони знають, що вона тут, якщо вони дізнаються, то незабаром будуть тут, і ви прийшли сюди, можливо, привівши їх до нас. Хіба ви про це не думали, Діано? Вони вже знають, що Сулеан Мей полетіла до могили Кубеліка. Вони мають ім'я Двалі. Звідси випливає питання, чи важко буде для них знайти це місце? Не важко, зізналася пані Репка, дивлячись на стіл. Ми не афішуємо нашу присутність тут, проте, проте, сухо сказала Діана. Ви щось запланували на такий випадок, звичайно, ми повинні були це передбачити, ми можемо зникнути протягом декількох годин, якщо потрібно, що з хлопчиком, він буде у безпеці. А що з експериментом, Анно? Ви в контакті з гіпотетиками, що вони кажуть вам, хлопчик хворий?
Пані Репка підняла голову і спохмурніла. Мені відомо про ваше несхвалення проєкту. Ви коли-небудь розглядали з моральної точки зору, що ви збиралися створити? При всій повазі, якщо те, що ви говорите, правда, у нас немає часу обговорювати цю тему. Діана сказала більш м'яко, чи було це тим, на що ви сподівалися. Анна Репка встала, і Діана подумала, що вона не збирається відповідати, але вона зупинилася біля дверей і озирнулася. Ні, категорично заявила вона, це не те, до чого ми прагнули. Ліза прокинулася, коли сонячне світло з вікна торкнулося її щоки, як щось гаряче, у кімнаті вона була одна. Тук кудись вийшов, ймовірно, прийняти ванну або запитати про сніданок. Вона одягла сорочку і звичайні джинси, які четверті надали дали їм на заміну, думаючи про Аврама Двалі, продумуючи питання, які вона хотіла задати. Їй було потрібно поговорити з ним якомога швидше, як тільки вона вмиється і щось перекусить. Але в коридорі за дверима чулися квапливі кроки, а коли вона виглянула у вікно, то побачила з десяток автомобілів, які завантажувалися речами. Вона зробила очевидний висновок – ці люди готувалися покинути будівлю. Ліза могла знайти десятки вірогідних причин, чому вони хочуть це зробити. Але вона раптом злякалася, що Двалі виїде, перш ніж вона встигне поговорити з ними. Вона поспішила в коридор і запитала першу ж людину, яку зустріла, де вона могла його знайти. Імовірно, у загальній кімнаті, сказав їй четвертий, що йшов по коридору у двір, але він також може стежити за навантаженням. Вони нарешті знайшли його за хвірткою, де він відмічав щось у списку Аврам Двалі. Вона, мабуть, бачила його на факультеті, коли її батьки приїхали в Порт Магелан, але вона бачила так багато поважних дорослих людей у тих подіях, що їхні обличчя перемішалися у пам'яті. Він виглядав знайомим? Ні? Можливо, й було щось смутно знайоме з фотографій. Через те, що він прийняв четвертий вік, то, ймовірно, виглядав тепер зовсім інакше, ніж дванадцять років тому. Бородатий чоловік з великими очима на округлому обличчі. Його очі були в тіні під широкими полями капелюха для пустелі. Було легко уявити, як він циркулює через вітальню Адамсів, ще один літній професор або друг з напоєм в одній руці, в той час як інша вела розвідку в мисці з кренделями. Вона була пригнічена і занепокоєна і пішла прямо до нього. Він підвів голову, коли вона підійшла. «Міс Адамс», – сказав він, отже, він був попереджений. Вона кивнула.
«Мене звати Ліза», – сказала вона, щоб придушити його підозри, а не тому, що вона не хотіла користуватися іменем Адамс у розмові з людиною, яка створила і обмежила свободу людській дитині задля науково-дослідних цілей. Діана Дюпре сказала, що ви хотіли поговорити зі мною. На жаль, момент непідходящий, ви зайняті, сказала вона. Що відбувається, ми їдемо куди, туди і сюди. Тут небезпечно залишатися з причин достатньо зрозумілих. Мені потрібно лише кілька хвилин. Я хочу, щоб ви розказали мені, що ви знаєте про вашого батька. Я був би щасливий поговорити з вами, міс Адамс Ліза, але чи ви розумієте, що відбувається? Нам потрібно не тільки зникнути якнайшвидше, ми повинні знищити більшість з того, що ми побудували. Усі біореактори і їх вміст, документи і записи, все те, що ми не хочемо, щоб воно потрапило до рук наших переслідувачів. Він подивився на роздрукований папір і зробив відмітку, коли двоє чоловіків потягли візок картонних коробок до одного з вантажних автомобілів. Коли ми будемо готові, ви і ваші друзі можете поїхати зі мною на деякий час. Тоді ми зможемо поговорити, а зараз мені потрібна вся моя увага, і додав, ваш батько був сміливою і принциповою людиною, міс Адамс. Ми не погоджувалися по деяких питаннях, але я був високої думки про нього. Це було принаймні хоч щось, подумала Ліза. Тук підвівся рано. Звуки квапливих кроків в коридорі розбудили його, і йому вдалося обережно викотитися з ліжка, не порушуючи сон Лізи, яка могла легко пробудитися будь-коли протягом ночі. Вона була наполовину загорнута в ковдру і тихенько хропіла, як творіння якогось доброзичливого бога. Він подумав, як вона відреагує на те, що він учора розказав їй про себе. Яке резюме вона виведе з почутого. Було більш ніж достатньо фактів, щоб вона послідувала назад до своєї сім'ї в Каліфорнію. Він пішов шукати Ібу Діану, маючи намір запропонувати свою допомогу, якщо буде необхідно, усі, здавалося, щось носили. Четверті, очевидно, готувалися до переїзду. Але Діана, коли він її знайшов у якійсь кімнаті, сказала йому, що всі обов'язки були призначені і виконувалися в даний час четвертими, що було заздалегідь заплановано, так що він зготував собі сніданок. Коли він зрозумів, що настав час, коли Ліза прокидалася, якщо вона не встала раніше, він поспішив назад у свою кімнату і був перехоплений хлопчиком, який відкрив двері у коридор. Це міг бути тільки хлопчик, про якого Діана розказувала, наполовину гіпотетичний індивід.
Тук уявляв деякий химерний гібрид, але хлопчик, що стояв перед ним, мав майже дівоче лице дванадцятирічного підлітка, його обличчя було червоним, а повіки трохи розширені. «Гей там», – обережно сказав Тук. «Ти новенький», – сказав хлопчик. «Так, я прийшов вчора ввечері, мене звуть Тук, я бачив тебе з саду, тебе і двох інших, і додав я Ісаак, привіт, Ісаак, схоже, сьогодні досить жвавий ранок для всіх, але не для мене, вони не дають мені нічого робити, мені теж, сказав Тук. Вони збираються підірвати біореактори, зізнався хлопчик, навіщо, щоби. Але раптом хлопчик напружився. Його очі розширилися, і Тук зміг побачити невеличкі іскорки надприродного золотого кольору навколо його зіниць. «Гей, гей, ти в порядку?» Переляканий шепіт, е, тому що я пам'ятаю, хлопчик почав падати. Тук спіймав його на руки і покликав на допомогу. «Що, Ісаак, що ти пам'ятаєш?» «Занадто багато», – сказав хлопчик і заплакав.